Його дії в найближчий час. Очікуєте давно? Я б так сказала, вихід з тіні, але не в тому форматі, в якому ви очікуєте, тому що з вашого боку йде очікування цієї людини, очікування якихось дій, можливо, взагалі просто повідомлення. Але він вийде зі своєї тіні тільки для того, щоб, можливо, відпочити біля вас, або видихнути, або відволіктися, тому що тут є елемент такої собі вигідної проявленості. Це не тоді, коли сумував, скучав, не мог, не знаю, жити, бути без вас, а я втомився і я згадую про тебе, тому що тільки біля тебе я можу відпочити. Тобто думки одразу про себе. Угу. Навіщо це йому треба? Це гарне пояснення його зникання з вашого життя. Угу. Це гарна така маніпуляція емоційною складовою з вашого боку. Я так втомився, Люба. Тільки ти можеш мене зцілити. Угу. І такий собі холодний розрахунок, тому що я розумію, що я роблю, я розумію, навіщо я це роблю, але я не дуже чесний з тобою, коли я приходжу і починаю розмовляти з тобою про, про те, як я сумував, як мені тебе не вистачало. Але я поруч тільки тому, що в мене там щось не склалося, або я дуже втомився і мені треба перепочинок, а біля тебе я можу його отримати. Ну і навіщо вам ця вся інформація? Ну, тому що, по-перше, ви повинні розуміти, чи взагалі <laughs> цю людину треба очікувати, чи ні надалі. А по-друге, ви дійсно сумували, ви дійсно очікували його проявлення, і ви будете радіти його проявленню. Тут немає чіткої такої позиції, коли про стосунки. Тут просто ви хочете людину цю почути і побачити. Все інше якесь воно не дуже важливе, але є розуміння того, що клас він мені написав, але немає розуміння того, що буде далі. Тут якась на тут і на зараз історія. Тут ми не плануємо майбутнє, тому що ми зосереджуємось на сьогоденні. На дні, на дні в мене карта Ієрофанта. І хочеться задати вам питання, а чи недостатньо уроків ви отримали від цієї людини? Якщо ні, ну, буде ще один заход з його боку. Ось такі дії.